Доброго дня, доброго здоров'ячка усім! З вами я, Наталя Заполідіс, і це ця хустка, це другий вагончик. З тих, я пам'ятаю, я вам казала, що в мене була ідея, я все зніму, зніму, викладу, і я буду вільна. Ні, мені прийшли натомість ще якісь ідеї, як можна пов'язати хустку розміром 115 на 115, що зроблена, це є сучасна хустка, наполовину з вовни, наполовину з акрилу, вона є тонша. Цю хустку скоріше можна носити не зимою, але літом і весною. І оцей повій, який ви на мене бачите, це ще не остаточно, просто це початок. Знову ж таки, цей образ, який я вам покажу, буде в кінці. <laughs> Він створений на основі того, як пов'язується традиційна українська квадратована митка. Я вам колись показувала, блакитна така з китицями, як пов'язували на Поліссі у нас ще 100 років тому. Ну от якщо взяти хустку, це абсолютно мій креатив, мій новотвір. Але, знаєте, я собі думаю, що котрась кобіта могла також здогадатися і зробити щось таке схоже от на те, що показую вам я. Одним словом, ми складаємо хустку не на кут, як звикли, але складаємо навпіл, що виходить в нас такий прямокутник. І в нас виходить один коротший хвостик, другий довший. І от я заколюємо там внизу, не пов'язуємо, заколюємо, як звичайно, англійською голкою. І тоді що ми маємо тут? Ну і тут ми маємо отаке. Оцих два кінчики, вони коротші. Я вже підгорнула цей кінець, бачите? І там так хитро ця хустка мене навчила, що китиці не сховані, але вони так висять, я вам покажу, що буде ззаду. Це не я, це вона сама. Тоді від себе чи до себе? Від себе. Ага, нарешті. Так, є. Коротший. Від себе. Назовні. Того, що це тут дасть таку гарну штучку, бачите, такий кут. Від себе закручуємо, закладаємо і пов'яжемо, як ми звикли. О. І ці поодинокі надзвичайно красиві шовкові тороки я би радила випускати.
Ой, дивіться, як ви тако складаєте рожевим, то є один спосіб, так? Ну, можна вже так і лишити, але я хочу показати ще. Ще берете тоді цей довший хвіст. І також його сюди. І цей закручуєте від себе. Також від себе. І пов'язуєте, щоб трималося, а цей заправляєте. І можна не випускати, але заховати оці всі китиці. Тут у вас буде така кишенька. Я собі думаю, там можна навіть мобільного телефона ховати, <laughs> невеликого гаманця. Знаєте, жінки все сюди ховаються, то можна сюди в хустку ховати. І тут також є кишенька. Але перше закрутимо і заховаємо. Так, і що у нас вийшло? У нас вийшло згори два рулики, бачите? Ну і от бачите, яка вийшла модель. Така. А тут має два рулики. Справжня корона. Тут от гарно такі оці біленькі штучки грають. Такі я брала сережки. Ці вже сережки сюди ліпше пасують. І ззаду надзвичайно гарно. Видно узір квітки. І бачите, яка ошатна. Це, знову ж таки, мій цілковитий новотвір. Я вигадала цю модель сама на основі <laughs> того всього, що я знаю про хустки. І любов мною рухає до вас. Мені хочеться, щоб ви носили також хустки. Хоча, знаєте, я також думаю, що це легко можна було здогадатися так зав'язати. І, здається, такі силуети можна побачити от на графічних книжках. Ну і, звичайно, коли чоловіки тако збоку на жінку дивляться, вони думають: господи, скільки тут хусток, як вона це зав'язала? Насправді, це є одна хустка, але зав'язана не на кут, а зав'язана на сторону і складена на двоє. Бажаю вам креативності і задоволення від того, що ви бавитеся хустками. Ну, і я ще тако кажу завжди своїм друзям, що я маю ляльку на повний зріст, це я сама. І я бавлюся з нею як хочу. Я її одягаю, роздягаю, годую, вкладаю спати. Бавлюся дочки матері. Ну, я мама для своєї ляльки. Я хочу бути якнайліпшою мамою для своєї ляльки. Також і ви маєте ляльку, бавтеся. На все добре.